В ефірі проект «Точка зору». Ми будемо говорити про взаємозв'язок освіти української та роботодавців. Отже, сьогодні гість студії Андрій Кашин, координатор дослідницьких проєктів Київського міжнародного інституту, інституту соціології. Вітаю вас, пане Андрію, в нашій студії. Останні найсвіжіші такі рейтинги вищих навчальних закладів свідчать про те, що насправді наша освіта, зокрема вузи і освіта випускників, які шукають роботу, абсолютно не відповідає тій ситуації, яка в нас є на ринку праці. Просто роботодавці не можуть собі підібрати дійсно гідного випускника. Яким чином ви досліджували це і яка все-таки ситуація в Україні?
Е, Вітаю. Е, Ми досліджували про ну, щорічно проводимо дослідження, по-перше, рейтинг вузів вищих навчальних закладів «Компас».
Угу.
Е, Він існує вже п'ятий рік. Від, от такий звіт цього дослідження. І в рамках цього дослідження в цьому році ми провели такий міні дослідження, яке називається «Випускники українських В Н З очима роботодавців».
Ну, угу.
Ну, за результатами, власне, цих досліджень можна побачити, що є певний розрив між тими, як, ну, тими навичками, або там, як вони зараз по-модному називаються, skills, які надають наші вищі навчальні заклади, і ти, тими навичками, яких потребують роботодавці. Ну,
Ну, зокрема, от що не влаштовує роботодавців?
Ну, ми можемо побачити, наприклад, що, на думку роботодавців, для них є найбільш важливими практично професійні навички.
Да, да, будь ласка. Ага.
Також для них є важливими уміння вирішувати проблемні ситуації, навички роботи з клієнтами. Ну, це такі навички, ну, які формуються на практиці. Вони,
Ну да, це дійсно от вимагає психолога, да, навіть.
а з іншого, да, з іншого боку, в принципі, там, теоретичні навички за спеціальністю, вони задоволені ними більш-менш. Тобто в теоретичному плані наші вищі навчальні заклади дають непогану освіту, а практичне її
Якби, да, як її застосовувати, правильно?
прикладення, використання в умовах вже роботи не надають. Ну, загально відомо, що, наприклад, практика в вищих навчальних закладах є скоріше формальністю і Це все ж таки вона недосконала на теперішньому етапі.
Угу. Ну да, от практикою, як правило, випускники шукають самі, де пройти, і, м, і хтось домовляється, хоча насправді, можливо, навіть можна було б, аби там декан чи хтось, ну, якби радив, куди краще, і якось сприяв.
Ну, самостійно.
Це все було і з роботодавцями теж якась взаємодія.
Ну, все ж таки, за, зараз поширюється вже практика така, це центри працевлаштування, центри кар'єри у вищих навчальних закладах, які допомагають е, випускникам е, знайти роботу, плюс ще налагоджують е, зв'язок е, між роботодавцями та вищі навча... вищими навчальними закладами. Ну, це може бути як контакт, по-перше, з боку роботодавців, так може контактувати цей центр зайнятості. Ну, у більшості все ж таки вищих навчальних закладів, як я розумію, так, така система лише в такому, на початковому, на початковому рівні розвинена.
Отже, зараз останніми роками, от ми там з дві тисячі десятого, зокрема, вже почали отак частіше говорити про те, що в Україні технічних професій не вистачає, робітничих, ось таких uh-huh.
Угу.
випускників тих самих uh-huh. технікумів навіть. Чи залишилась ця тенденція, чи дійсно в нас такі от прямо нестача таких випускників, таких професій?
Ну, Таке, те, такого запитання ми, на превеликий жаль, не ставили, яких фахівців їм не вистачає, але відомо, що є такий нерівномірний розподіл, по-перше, між робітничими спеціальностями, яких готують П Т У та вищі, ну, П Т У, ну, П Т У та першого-другого рівня акредитації вищі навчальні заклади, так звана професійна освіта.
Угу. Угу. Так. Угу.
А, ну, по-друге, все ж таки такий також дисбаланс між е, технічними спеціальностями та спеціальностями гуманітарного профілю, це там перекладачі, юристи, психологи, які зараз є такими кон'юнктурними спеціальностями, і все ж таки учні, абітурієнти прагнуть поступити саме на ці спеціальності. Ну, там можна подивитися, наприклад, там систему конкурс, така є вступ, де там наводяться дані по кожному вищому навчальному закладу, і можна подивитися там розподіл поданих заявок там на певні спеціальності. І, звичайно, ми побачимо, що там, наприклад, у найбільш рейтингових вищих навчальних закладах там по багатьом спеціальностям там високий конкурс, а там не дуже рейтингових, то лише там на гуманітарні спеціальності.
Угу.
Ну, все ж таки, знов-таки залежить від е, іміджу вуза, потім від е, ну, його реноме, так би мовити, і е, спеціалізацію.
Ну, від е, викладачів, бо можуть, може бути викладач, йому може бути все одно, де викладати, наприклад, да, от, але все-таки він підготує людину, і студент теж буде в собі там хотіти вивчитися і хотіти працювати.
Угу. Угу. Ну, то, так, ну, звичайно, у, у, тут і від е, рівня освіти, з- ну, рівня виклад- викладацького складу, також від мотивації е, студента е, залежить багато у чому м, ну, к- кінцевий результат.
Тут теж від багатьох факторів залежить. Ну, да.
От.
І, звичайно, потім а, дуже залежить багато, вибачте, я вас переб'ю, але від того, чи влаштується, чи почне студент ще під час навчання десь шукати роботу, правильно?
А, угу. Ну, це та- також такий момент е, досить е, ну, дискусійний, тому що, наприклад, е, можна ж е, знайти собі навчання, е, ну, під час навчання з- знайти собі е, роботу не за спеціальністю, і яка лише буде ви- відволікати.
Ні, я саме кажу, да, я згодна.
Але, безумовно, там на ці, ну, м, ну, якщо з- навіть, да, да, навіть знайти роботу не за фахом, це все ж таки там допоможе розвивати певні навички, як там, практичне використання, там, навички ведення переговорів, там, е, таке інше.
Угу. Але я кажу зараз про професійну, за, за фахом. Угу.
Ну і, звичайно, м, так би мовити, в чому, ну, в нашій системі освіти е, проблема, це такий відсутність певного зв'язку між вищими навчальними закладами е, та компаніями-роботодавцями. Ну, і в- там, наприклад, е, компанія, яка фінансує цей проєкт Ко- «Компас» та ці е, випускники українських В Н З очима роботодавців, компанія System Capital Management вже на протязі там, п'яти, п'яти років чи більше е, п- с- намагається налагодити цей зв'язок е, між вищими навчальними закладами та роботодавцями.
Угу, угу, угу.
Е, ну, там різні проекти, там дискусійний клуб, це коли зустріча-, в них був, е, коли зустрічалися роботодав-, представники роботодавців та представники вищих навчальних закладів, п- презентації співробітництва, певні кейси, як воно налагоджено в найкращих вищих навчальних закладах.
Угу.
Зараз у них є там про-, проект Формула С, який спрямований, там, коли топ-менеджери цієї компанії мастер-класи читають для е, студентів цих, ну, деяких вищих навчальних закладів, тому що, звичайно, такий цей ресурс є обмежений.
Угу.
А, ну, в чому сама проблема полягає? То, те, що не, немає таких затверджених певних професійних характеристик. Там, наприклад, у Великобританії е, це існує там порядка двадцяти так званих Skills Councils.
Угу.
Це ради з навичок. Ну, для певної отраслі, для певні, для певної галузі є своя рада.
Це певні вимоги, да? Да. Угу.
І вони там В неї входять роботодавці найбільші, потім представники вищих навчальних закладів, і роботодавці самі визначають, які кваліфікаційні характеристики необхідні вищим навчальним закладам.
Угу.
Ну і з часом вони, звичайно, змінюються, тому що там уявити вимоги до, наприклад, обслуговувача там певної, наприклад, до, програ...
Ну, та того ж самого юриста, того ж самого та, да, програміста.
до, до програміста, до програміста там десять років тому і зараз вони, звичайно, досить різні.
Щоразу з'являються якісь нові нюанси. Угу.
І ці вимоги, ну, звичайно, наприклад, розпад, ну, там, напіврозпад, так би мовити, кваліфікаційних характеристик, коли вони встарівають в, в галузі ай ті, є там, за, за даними певного, ну, звітів Європейського Союзу, п'ять років.
Вони,
Тобто знову треба навчатися. І коли ти випустився з вузу, їх знову ці навички треба...
до речі, да. От один знайомий айтішник мене казав, що я рік не працював і повернувся ніби взагалі десять років, от, отак пішло все вперед.
Угу. Угу.
Ну, дійсно, життя от все ніби швидше і швидше прогрес іде.
Угу. Угу. Ну, звичайно, у нас є певні кроки, там є конфедерація роботодавців, конфедерація металургів, здається, потім ще інші професійні, там федерація компаній, це не федерація, а організація в сфері інформаційних технологій.
Угу. Ну так, яка займається працевлаштуванням, так? Угу.
До речі, ми минулого року проводили дослідження для Європейського фонду освіти стосовно кваліфікації, ну, трудової сили у галузі інформаційних технологій. І також роботодавці були незадоволені, ну, певним, да, невідповідність.
Не, не відповідають вимогам айтішники? Бо я знаю, що е, наші, зокрема, українські програмісти, айтішники, в принципі, затребувані в Європі.
Ну, угу. Ні.
Ну, можливо, це одиниці, але все-таки, ну, да.
Ні, звичайно, вони затребувані, але ж там є певні, наприклад, великі, ми опитували там великі, середні та малі компанії. І, звичайно, там, наприклад, якомусь Київстару чи там Інкому, їм там...
Ну, да, якісь невеликі компанії, да. Вимоги набагато нижчі, ніж...
Ні, в них вимоги вищі, і їм, ну, з другого, з іншого боку, їм легше знайти фахівців, тому що к ним тяжіють, це у них цих компаній дуже прогресивний імідж, і там умови праці дуже гідні.
Але...
І тому випускники та, ну, намагаються працевлаштуватися саме в ці компанії. А там, наприклад, маленькі компанії, вони навіть, ну, їм важко знайти там, наприклад, фахівців.
І так само і можливо бути напрямок трошечки теж варіюватися.
Угу. Угу. Угу.
Тобто кожен шукає навіть уже під е, те, що йому ближче, правильно, випускник.
Угу. Ну, так, так.
От навіть те, що краще і легше зробити буде, і, і зрозуміти.
Угу.
І ще от хотілося би поговорити про те, е, що саме змінити треба саме у самому викладанні, на ваш погляд, коли там ви були студентом, можливо, якісь теж виникали у вас побажання до викладачів?
Як би краще було, аби засвоювався так матеріал, щоб потім його і які би практичні все-таки ви б хотіли заняття, щоб частіше проводили?
Ну, я скажу, з, з моєї точки зору, там, наприклад, я відвідую час від часу різні іно- ну, іноземні університети.
От з точки зору такої, да.
Е, По-перше, ну, там, м, ця якість викладання залежить, ну, чимало від фінансування е, самого навчального процесу. Наприклад, е, в ті- тих же за- західних університетах е, у них є вільний доступ до всіх, там, до багатьох е, м, баз е, з, ну, з, з, з найновішими е, виданнями, з найновішими е, к- ні, ні, не, кн- кн- не книги, але там статті е, різноплановими, з якими вони ознайомлюються і м, використовують це у своїй діяльності.
Угу. Книгами різними, да? Сучасні автори постійно, які оновлюють. Ну, зокрема. Угу.
І, звичайно, е, без е, такої інформаційної бази неможливо е, м, створити е, освіту високого рівня в Україні. Це по-перше. Потім важливо е, ну, са- е, самі програми. От е, ну, один мій колега завжди наводить приклад, коли він там працював у, здається, м, у технічному вищому навчальному закладі. Е, Він розказував, що е, в- студенти до, с- до цих пір вчать е, <laughs> телевізор "Весна".
А, ну, якісь, та, якісь, да, тридцятирічної давнини.
Ла, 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 щось таке, ламповий тел- телевізор, <laughs> да, який вже взагалі не використовується, власне, і м, тобто такий розрив між програмами і сучасним реальним світом.
І не, да, не виробляє ніхто.
Е, Це також треба там залучати до цього роботодавців. Е, вон- ну, вони там, я знаю, що е, там, наприклад, це конфедерація, здається, конфедерація роботодавців, вони там займалися е, розробленням е, стандартів там для ресторанного бізнесу, потім компанія С К М там теж зараз займається розробленням стандартів в галузі журналістики, цифрової, здається мені так.
Ну да, постійно хоча б. Да, є така, вона включає в себе дуже багато. Угу.
Е, Потім там ще певні технічні спеціальності, які е, корисні для них. М, м, Тобто для цього треба залучати роботодавців і також е, ну, активніше працювати е, з ними е, у галузі е,
Угу. Ну, зокрема, і освіти так само, да, і
м, ну, у галузі е, практики, щоб е, вони могли, е, ну, щоб е, п- пер- до- домовлятися з ними, яким краще, як кращим чином побудувати цю практику, тому що роботодавці не завжди там готові м, ну, брати до себе людину на практику, а з іншого боку, там с- в- вищі навчальні заклади е, неактивно залучені у це.
застосовувати потім те, що знають, правильно ж?
Вони все віддають, так би мовити, е, цю проблему самому е, нас- ну, студенту.
Ну, да. Студент. І студентові, да, і, і тоді роботодавцеві, який, як правило, уже починає теж під себе вже перевчати, якось підлаштовувати.
Да. Угу. Так, так. Ну, різні, різні види тренінгів е, використовуються.
Угу. Ось, е, знаєте, ще останнім часом, насамкінець хочу сказати, що частіше вже навіть звертають увагу не на ай к'ю, як там от казали, рівень, а є такий і к'ю, емоційний інтелект.
Угу. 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 Угу.
От наскільки в нас, саме в українських випускників, ми відповідаємо запитам і к'ю роботодавців, на ваш погляд, насамкінець?
Я, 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 не, я не знаю.
Ну, ваша особиста думка.
Е, Ну, можна, с- мабуть, сюди в, в розвиненість тих навичок, про які казали роботодавці, це, це ведення переговорів, там, е, аналітичні, аналітичні це все ж таки там, менеджерські навички, е, там, е, навички, ну, усного спілкування.
Угу. Ну да, звичайно, це більш такі вже...
Ну, і такими навичками вони називаються там generic skills, е, ну, взагалі, все, все ж таки роботодавці в- в- менше, ну, менше задоволені, ніж навичками е, теоретичними.
Угу. Ну, я думаю, що теоретичними.
Ну,
Ну що ж, я думаю, що і домовимося, все-таки будемо працювати над тим, аби домогтися взаємодії.
угу, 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 угу,
Я вам дякую за рейтинги, за вашу думку і за компетентні відповіді.
угу.
Нагадаю, гостем студії був Андрій Кашин, координатор дослідницьких проєктів Міжнародного Київського інституту соціології. Залишайтеся на парламентському і будьте в курсі найактуальніших подій, адже ми робимо політику зрозумілою.